Подружжя зберігають дрова на суму більше 30 тисяч гривень. Не мають документів, де вони ці дрова купили. Кримінальна відповідальність передбачена від 5 до 7 років. Кримінальна відповідальність передбачена від 5 до 7 років.
Адвокат Олексій Кінебас коментує норму законопроекту, який Верховна Рада прийняла 10 жовтня.
Внесена нова стаття до Кримінального кодексу, якої раніше не було, і до Адміністративного кодексу. Також нова стаття, якої раніше не було. Незаконне зберігання деревини. Тепер може бути або кримінальна, або адміністративна відповідальність просто за зберігання, перевезення.
85-річна жителька прикордонної Ларинівки на Чернігівщині Ніна Шик документів на дрова, які зберігає, не має.
Хлопці привезли, десь вони заготовили, по кущах полазили. Я їм гроші віддала і поїхали. А якщо хочете не з документами, так хай же государство возить нам дрова. Я й документи буду хранити.
Вулиця, на якій живе жінка, заросла кленовими хащами.
Стаття 246 викладена в новій редакції, і тепер кримінальна відповідальність передбачена за незаконне вирубування, пошкодження дерев або чагарників, незалежно від того, чи це ліс, чи це не ліс.
Типовий на тепер ландшафт сіл півночі Чернігівської області, вулиці та занедбані двори порослі чагарниками, в основному клен американський, потенційні дрова для місцевих жителів. Узбіччя вулиць в Ларинівці та Бугринівці завалені спиляними кленами, які прибирали під час розчищення лінії електропередач або проїзної частини. Якщо без дозволів забрати цю деревину на дрова, буде відповідальність, пояснює адвокат. Якщо шкода через незаконне вирубування чи пошкодження дерев та чагарників буде кваліфікована як істотна, пояснює адвокат, за це загрожує від 34 тисяч гривень штрафу аж до 5 років позбавлення волі. Все залежить від вартості пошкодженої деревини та обставин. Якщо знищення дерев та чагарників кваліфікують як таке, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану, покарання прописане суворіше, каже Олексій Кінебас.
Такі люди отримують від 7 до 10 років. Ну, для прикладу, за ненавмисне вбивство можна отримати від 5 до 8 років максимум.
Жителі сіл Ларинівка і Бугринівка прийнятий радою законопроєкт коментують так.
Правильно, хай саджає, так я хоч не буду безпокоїтися ні за що. Дадуть супу якось і ладно, я й сама не лучшого звару собі. А там я буду сидіти. А що вони ще більш будуть робити? Більше вже ніякого закону вони не можуть дати.
Конечно, неадекватные эти законы такие. Везде заросшие, зимой дорогу прочистить трактор не может, потому что ветки везде. И что, пускай зарастает, тогда вообще дикарями постанем.
І якщо навіть біля будинку ростуть ці дрова, і ти не маєш права їх спиляти і використати, ну це зовсім <laughs> треба депутатів сюди, щоб вони побачили, як живуть і виживають люди.
Більшість жителів сіл на Чернігівщині – потенційні порушники за новими нормами, каже юрист.
Цей закон підписує президент, він вступає в силу. Післязавтра до людини, яка зберігає дрова на 30 тисяч гривень, приходять працівники поліції і є кримінальне провадження. Особа каже: "Я придбав ці дрова там влітку, там, чи восени, чи взагалі минулого року". Це жодним чином його, скажімо так, не звільняє від відповідальності. Чому? Тому що він зберігає дрова зараз.
Ось цей ухвалений закон під номером 9665 на сайті Верховної Ради. У нього 26 ініціаторів.